Провів засідання виконкому міської ради перший заступник міського голови Андрій Гальченко. У засіданні взяв участь народний депутат України Костянтин Павлов. По фінансовому блоку питань, винесених на розгляд засідання виконкому, були погоджені пропозиції щодо змін показників міського бюджету на поточний рік в частині збільшення витрат на капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення споруд позашкільних закладів освіти. Зазначалось, що за перше півріччя бюджет міста виконаний на 107%. Окремо було розглянуте питання впорядкування сезонної торгівлі у місті.
Це питання дуже актуальне, тому було надане завдання управлінню розвитку підприємництва для того, щоб і виконкомом для того, щоб ми якось впорядкували те, що зараз знаходиться не в правовому полі.
З питання впорядкування роботи об'єктів сезонної торгівлі та захисту прав споживачів доповіла начальник управління розвитку підприємництва виконкому міськради Ірина Рижкова.
Влада вважає за доцільне приведення роботи таких точок сезонної торгівлі у відповідність вимогам чинного законодавства, тобто підняття їх з землі, легалізація організаторів такої торгівлі як суб'єктів господарювання, тому що на сьогодні це переважної кількості просто громадяни, сплата ними податків, легалізація найманих працівників та забезпечення належного рівня обслуговування. Виконання поставленої мети пропонується здійснити в два етапи. На першому – доручити відповідно до делегованих повноважень виконкомам райрад визначити місця для розміщення пересувних засобів сезонної торгівлі, про які інформувати суб'єктів господарювання. Потім визначитись з конкретними учасниками сезонної торгівлі на умовах добросовісної конкуренції і організувати якісне торговельне обслуговування.
На засіданні членами виконкому були прийняті рішення про списання з балансового обліку окремих бюджетних установ застарілого та непридатного для використання майна, про проведення конкурсу серед перевізників пасажирів, про регламентування роботи всіх органів місцевого самоврядування в частині надання адміністративних та інших послуг.